Служба безпеки України провела нову унікальну спецоперацію і втретє вразила Кримський міст. Цього разу це зробили під водою. Операція тривала декілька місяців. Агенти С Б У замінували опори цього незаконного е, об'єкта, незаконна забудова, яка має бути знесена. І сьогодні без жодних жертв серед цивільного населення о четвертій сорок чотири ранку перший вибуховий пристрій був активований. Підводні підпірки опор сильно пошкоджені на рівні дна, тисячу сто кілограмів вибухівки в тротиловому еквіваленті а, цьому, відповідно, посприяли. Фактично міст перебуває в аварійному стані. Про це повідомив голова Служби безпеки України генерал-лейтенант Василь Малюк. Особисто він контролював проведення операції і координував її планування. Я так розумію, що це, певно, чергова відповідь з території Росії зараз несеться нам відповідно, оскільки повітряну тривогу ви чуєте за вікном, а це означає, що черговий взліт Міга тридцять один К відбувається на болотах наразі. Сьогодні цей Міг тридцять один К, я нагадаю, випустив крилату ракету по Миколаєву. Це перша, перший калібр, який прилетів відповідно по Миколаївщині. Ну а що стосується Кримського мосту, то я нагадаю, що це вже третій удар по цій незаконній забудові. Бог любить трійцю, а Ес Бе У завжди доводить задумане до кінця і ніколи не повторюється. Раніше ми двічі вразили Кримський міст у дві тисячі двадцять другому, у дві тисячі двадцять третьому роках, тож сьогодні продовжили цю традицію, як то кажуть, тільки вже під водою. Спочатку це було там над е, ракетами, потім було за допомогою, е, знову ж таки, тих самих е, вантажівок, які перевозили, та а потім це відбувається під водою. Ну, ми не, ми не повторюємось. У нас, знаєте, сценаріїв багато. Жодним незаконним об'єктам Росії немає місця на території нашої держави, тому Кримський міст абсолютно законна ціль, особливо зважаючи на те, що ворог використовував його як логістичну артерію для забезпечення своїх військ. Крим, якщо в тому хтось сумнівається, я ще раз нагадаю, це Україна, і будь-які прояви окупації будуть отримувати нашу жорстку відповідь, зазначив Василь Малюк. А Кримський міст при цьому залишається, я нагадаю, пріоритетною ціллю, в тому числі для Служби безпеки України. А я також нагадаю, що двадцять третього травня двадцять п'ятого року голова Служби безпеки України Василь Малюк заявляв, що завдяки українським морським дронам, зокрема Сі Бейбі, оснащеним реактивними системами залпового вогню «Град», спецслужба може значно збільшити перелік потенційних цілей у Чорному морі, включно з Кримським мостом. Малюк тоді також наголошував, що Україна має потенціал для повного знищення Кримського мосту. Ну і в той момент, коли, відповідно, на території болот очікували, що саме за допомогою морських дронів буде відбуватися черговий напад або ж чергове знищення Кримського мосту, то в цей самий момент відбулося так, що він був просто замінований під водою. Як то сталося, хто то зробив, ну це вже тепер е, Росії буде чим зайнятися. Вони ще, до речі, попереднє ем, розслідування не довели до кінця. Е, Ес Бе У продовжує вдосконалювати свої унікальні морські дрони. При цьому, знову ж таки, після атаки сімнадцятого липня ще двадцять третього року навколо Кримського мосту, я нагадаю, росіяни встановили бонові загородження з барж і сподівалися, що тим самим вони збережуть цю незаконну забудову. А про це тоді розказував речник Ес Бе У Артем Дехтяренко, що морські дрони продовжують удосконалюватися. І серед нових розробок я також нагадаю, що у нас є і «Мамай», який є найшвидшим у Чорному морі. А дрон Sea Baby нещодавно додатково облаштували е, установками реактивного залпового вогню. І е, ген, е, бригадний генерал е, військової контррозвідки е, зазначав, що Sea Baby є багатоцільовою платформою, яка може нести до двох тонн корисного навантаження, включно з вибухівкою. Але, знову ж таки, ще раз наголошу, та, що а, біда прийшла звідти, звідки вони не чекали. А саме з е, підводної вибухівки, яка була встановлена на опори цього самого мосту. Ну і, власне, ті самі опори, е, якщо нагадати, як вони влаштовані, то виглядають вони приблизно так. І а, вибухівка була закладена таким чином, щоб нанести, як ви розумієте, максимальної шкоди для а, Кримського мосту. Для того, щоб відновити її швидко, не виходило. Для того, щоб а, зробити так, щоб максимально довго використовувати неможливо було а, цю саму а, забудову незаконну. Вони її, бачите, все ніяк не хочуть а, прибирати. Ми їм про це вже розказуємо енну кількість років, а вони все розказують нам про те, що а, вона як е, путінське его стояла і буде стояти. А виявляється, що путінське его таке ж саме вразливе, як і Кримський міст, тому що після попередньої атаки він чомусь десь пропав, і навіть зетблогери вже почали бити на сполох і казати, де Путін, де Путін, чи бачив хтось Путіна, чи чув хтось Путіна, коли Путін вийде. А, а якщо не вийде, то скиньте м'яч, як то кажуть. А, ну і, власне, вчергове дякуємо нашій прекрасній, неймовірній Службі безпеки України, яка вчергове реалізувала а, цю спецоперацію, яка також, я думаю, увійде в історію як Одна із спецоперацій, що допомогла звільнити Україну від окупантів. Я ще раз хочу наголосити, якщо нас смотрять на території Росії, то хочеться нагадати їм, вот що означає спецоперація. Ну, просто, щоб ви розуміли, та? Оце спецоперація, а не, відповідно, те, що ви там е, подумали і четвертий рік не можете е, закінчити. Ну і, власне, тільки уявіть собі, правда, Україна, не маючи флоту, знищила крейсер «Москва». Та що там, вона знищила майже весь Чорноморський флот. Тепер його залишки ховають десь в дальніх портах і виводять лише для чергового обстрілу. І, відповідно, превосходство закончилось. Україна, не маючи стратегічної авіації, взяла і знищила стратегічну авіацію Росії за допомогою фур. І поки вони наразі паралізували собі логістику, перевіряючи все, що трохи більше легковушки, ми нагадуємо, що ми не повторюємось. І е- втретє підрив Кримського мосту, тому чергове підтвердження. Хоча, знову ж таки, ви бачили, що на мапі тривог е- зображені п'ять фур, які виїхали в сторону Росії. А в звітах, якщо я не помиляюся, говорилося лише про чотири. Тобто, виходить, ще одна десь все-таки катається. А вгадайте, де? Хочеться спитати, але е, давайте не будемо гадати. А нехай цим займаються на території Росії. Можливо, саме цим якраз Путін і займається, що він четвертий день не виходить на зв'язок і ніяк не коментує все те, що на території Росії відбувається.